Вероніка Петрівна, у вас сьогодні є чудовий результат. Ви хочете поділитись щось по здоров'ю шийного відділу, так?
Так. Я хочу розказати. 3 роки я три рази на тиждень відвідувала Каро, фітнес-клуб Каро.
Так.
У нас починали заняття з шийного відділу. Вперед, назад, бік, плечики.
Розробляли шийний Відділ.
Да. 3 роки. І у у Мене дві шийні грижі.
А були якісь проблеми до цього?
Масаж мені лікарі заборонили.
Ручний.
Так, і скільки я не робила ці вправи, зараз я рік ходжу вже в інше місце на фітнес. У мене завжди був хруст, стекло, пісок, камни. Мені від этого вообще голова розколювалась.
Може, тому були проблеми із зором?
Не знаю. Я місяць В салоні, трохи більше.
В салоні.
Я відвідую масажні ліжка. У мене нема цього хрусту. Ну, я просто, ну, поражена.
Ви ж,
Восхищена. В хорошому смысле слова.
Як це, Як це проявляється, скажімо так? Не, нема хрусту в шиї.
Ні піска, ні скла, нічого. Ну, не знаю.
Легше Повертати голову.
Я повертала, но у меня постоянно я это слышала в голове хруст. Постоянно.
Мгм.
Стекло, осколки, песок, камни, трение, все что угодно.
Неприємне таке відчуття були, так?
Да, вот я, вот я хотела похвастаться вам об этом.
Молодець. Дивіться, Вероніка Петрівна, ви використовували спочатку турманівий килим і подушка, так?
Турманівий килим, подушка, масажне ліжко, брала в оренду, вигрівала Килим, накидку.
Килим. Накидку ви брали.
Накидку, так. І
Ну і користувались трошки платформою Е5.
Платформою 5, так, і ту зарядку, що ми робили тут, ну, в салоні вранці. Все. Це з місяць, ну, трохи більше, місяць, тиждень.
Ви задоволені таким результатом?
Я Дуже задоволена.
Дуже задоволені.
Я не ожидала.
А може, якісь ще є покращення от по здоров'ю, крім шиї?
Ну, у меня бодрость.
Так, більше енергії. Гарний настрій.
Більше так, днів з гарним настроєм.
Чудово, ми раді. Продовжувати будемо?
Будемо. Обов'язково.
А що у вас з'явилось от ще з обладнання?
З обладнання в мене турмалінова пов'язка на очі.
Турманєва пов'язка для очей, Да?
Турманєва пов'язка. Так.
Щоб відновлювати свій зір, так?
Поки що Так.
Тому що трошки є проблеми, так?
Браслетик.
Браслетик. Ми вам вдячні, що ви ділитесь результатами, і бажаємо, щоб у вас щомісяця були якісь нові нові результати.
Дуже сподіваюсь. Дякую.
Дякую, дякую.